Коротше, пацанам, які працюють в епіцентрі, тільки кайф, помогти вивезти щось, знаєте. Помогти щось вивезти, щоб тільки трошки злинять з роботи. Я вам кажу, це сто процентів. А ми ж можемо трошки його вивернути, да?
Ну, взагалі його не бажано, звісно, але.
Давайте. А ви думаєте, що вони ідеально рівно при- приходять до вас? Ну, мені їхати двадцять хвилин. Що ти пікаєш?
Сидушки потрібно буде.
Любесенький, я не став чекати доставку. <laughs> Я вирішив впихнути матрас два, два на метр вісімдесят в свою машину і тепер їдемо. Коротше, давайте з Богом, Господи Боже, поможи. Любесенький, я їду з матрасом, і я пам'ятаю, колись таке вже в моєму житті було, коли я віз диван в машині, коли ми будували ще будинок, робили там ремонти, холодильник віз. І от зараз я везу матрас, да, пере-, переламаний вдвоє, але в нього є єдиний шанс нормально доїхати, тому що я йому сказав, щоб їхав в цілісності і збереженості. Любесенький, я купив матрас два на метр вісімдесят і рішив позасунути його в машину. Я засунув собі його в машину, єлі всунули, пацани допомагали мені. Зараз безстресенько додому, щоб матрас не зламався, бо він же ж пружинний. Ніхто мені не вірив, а я сказав, що всунем. Що всунем і буде все хорошо. Ну, дивіться, мрії збуваються. Я тільки недавно дивився відео про Вальполічелла вино. Да? І ось воно в мене вже. Ха-ха-ха, отаке, отаке от життя у нас, любесеньке. Людочка, дякую тобі за прекрасні подаруночки. Раночок, мої любесенькі, поки дівчата обговорюють тему, як продавати щенят, яких народить Алі і його пара. <laughs> Я вам всім зичу прекрасного дня, впевненості в собі, радості і нехай здійсняться всі ваші мрії. Раночок, раночок, мої любесенькі, мої золоті, які прокинулися в цій країні гудящих генераторів. Ми можемо назвати це не Україна, а країна гудуч, гуд, гу, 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 гулу. Але нічого, прорвемося. Слава Богу, що є ці генератори, що є все в нас в житті, що ми міняємося, перелаштовуємося і до всього готові. Привіт, привіт, котики мої, мрак на вулиці, просто мрак. Е, якась щось лє зверху, туман. Я слухаю Джаміроквай і вийшов до вас прямий ефір, котики мої. Привіт, привіт всім! Сьогодні середа, і це ж просто з-, такий знаменательний день, знаменний для нас, для всіх, тому що сьогодні, десятого грудня, стартує мій курс, мій міні-курс «Ти можеш все».
Спеціально я його розробив, цей курс, для всіх, хто не впевнений в собі. Але хто боїться великих курсів, дорогих. Зробив вам курс за чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Набитий такою кількістю інформації, інсайтів, які реально міняють життя. Тому що мій досвід каже, що треба робити, треба діяти, не можна сидіти, не можна чекати, не можна чекати кращих часів, бо вони вже є зараз, які є, і ми вже дуже, чесно кажучи, з вами до них адаптувалися. Окей, сьогодні десяте грудня. Привіт, привіт, привіт. І ми стартуватимемо сьогодні о дев'ятій. Мій міні-курс «Ти можеш все». Це не тільки для блогерів. Взагалі, от подумайте, не для блогерів в першу чергу, а просто для людей, які хочуть бути впевненими в собі, нести свій заряд, свою енергію, своє сонце, там темно, хто що несе в світ. От просто впевнено нести впевнено себе. Впевнено, впевнено, впевнено. Боже, може треба було назвати курс «Впевненість»? Любесенькі, сьогодні, десятого грудня, стартує курс «Ти можеш все». Складається з чотирьох великих уроків. Перший урок – це на впевненість. Все, що будемо проговорювати, працювати над впевненістю. Тому що впевненість – це є основа нашого життя. Дивіться, не святі горшки ліплять, не, не найкращі професіонали заробляють найбільше грошей, не найкращі професіонали в світі, там вони все, знаєте, руки золоті, голова золота, боже, тіло ідеальне, зовнішність. От у нас є думка, що саме вони от досягають успіху. Ні, це брехня, сказав штучний інтелект так, моїм голосом. Скажу вам так, хто досягає успіху, хто впевнений в собі і працьовитий. Впевненість і працьовитість, вона дає великий результат. Тому наш мій перший урок на курсі буде, у нас там уже тридцять, приходьте ще. Буде круто, буде цікаво, буде неповторно, тому що якщо ви потрапляєте в моє поле, моє поле розширяє людей. Отака є в мене здатність. У мене в, в, в натальній карті Юпітер в Сонці, <clears throat> в Овні, і тому я розширяю. От я помітив, що всі люди, які зі мною починають співпрацювати, вони дуже розширяються, вони йдуть в свої, в свої бажання, в страхи, не перес-, ну, перестають боятися. Є така моя нездатність, і тому мої учні, які вже пройшли чотири курси «Зіроньки Сяй», це вже багато дуже людей, які, які от зараз вже відчувають себе успішними. Розумієте, не всі хочуть підкорювати Інстаграм на мільйони переглядів, а хтось хоче. Я теж розказую це. Тому перший урок про впевненість, як базу, як основу, як фундамент всіх наших дій в житті. Вдома, на роботі, в соціумі, скрізь. Впевненість, воно, знаєш, знаєте, впевненість це, Коли ти розумієш, що тобі можна, бо ти цього хочеш. А дати собі можливість хотіти, не всі можуть. Це диво, да? От сказати собі, я хочу так. Нема впевненості цього, нема цієї сили внутрішньої. От ми цю силу внутрішню навіть за один урок попробуємо просто пропрацювати. На другому уроці ми будемо пропрацьовувати голос, говорить, тому що нас світ чує тільки через наш голос. Ми не говоримо про штучний інтелект, там, про якісь, коли люди ховаються, а голос. Оця чакра блакитна, вона є про розповсюдження інформації. Вона є, щоб донести себе. Вона є про те, щоб показати себе світові. Третій урок – це вміння працювати з камерою плюс акторську майстерність. Дивіться, я сімнадцять років викладаю акторську майстерність. Я викладач акторської майстерності, ораторства, публічних виступів, організації великих заходів. Але головне, в мене багато ведучих, я вчив, політики різних ланок. І я вам скажу так, страх, страх публічності один з найбільших страхів, які є в світі. Люди катастрофічно бояться виходять на, виходити на сцену. А наш Інстаграм, наш Тікток, наш Ютуб – це наша сцена. Ми собі дозволяємо бути на цій сцені зіркою чи ні? От ви дозволяєте собі на сцену вийти на свою сцену в Інстаграм, Ютуб, Тікток, та будь-де, Фейсбук, і там бути зіркою? От, подумайте, це другий урок. Третій урок ми взагалі, почекайте, це третій по акторська майстерність. А четвертий урок – це просування в соцмережах. Це як така, як таким макаром знайти шлях об'єднати в своєму житті впевненість, голос, вміння вести себе перед камерою і подружитися з цією камерою, бо вона нам не ворог. Камера нам не ворог, вона наш друг. Вона нас завжди в кармані. Бо дуже дивно, що ми носимо в кармані якусь річ, там в кишені в себе, або ще в машині, ну, в кишені, давайте скажемо. І яку сприймаємо врагом, ворогом, на яку ми боїмося себе знімати, бо щось нам не подобається. Сьогодні стартує міні-курс. Сьогодні розпочинається міні-курс з чотирьох великих уроків. Переходьте за посиланням, яке вказано в сторіс, або пишіть мені під цим відео, під цим прямим ефіром. Курс, слово курс, і я вам відправлю всю детальну інформацію. Розкажу, що де як. Вартість курсу чотириста дев'яносто дев'ять гривень за чотири уроки. чотири уроки, там, там сто, сто двадцять, сто, сто двадцять п'ять гривень урок. Приходьте, не пожалкуйте. Тому що я вчора подумав, купував малим топіки. Е, сьогодні розкажу вам в рілсах про це. Що, що колготи жіночі коштують майже чотириста гривень. Колготи, вони одноразові. Я вже не пам'ятаю, скільки ми в ро-, в житті купляли дружині, купляли дружині колготи. Оцих е, безрозмірних. Курс по ціні колгот Ну, любесенькі, я вважаю, що треба зробити собі такий подаруночок на Новий рік. На Різдво і на всі свята. І взагалі, вчіться, не чекать. Не чекайте, дійте. Я вчора виставляв в сторіс дуже класні слова, що доросла позиція – це зрозуміти, що само не рішиться, а треба приймати рішення. Приймати рішення, які виведуть вас далі. Тому що я хочу, щоб ви були успішними, щоб вас ви були щасливими, а щастя достатньо об'ємна категорія, яка включає в себе і успішність, і, і... Треба заїхати нормально. І успішність, і матеріальна забезпеченість, і внутрішній комфорт. І я роблю те, що я люблю, і воно мене надихає. Тому, любесенькі мої, сьогодні я всіх вас вже чекаю на моєму міні-курсі. Ти можеш все. Оплатити курс можна в шапці профіля, опять Леночка, в шапці профіля можна оплатити, можна оплатити його через посилання в сторіс. Всіх чекаю. Міні-курс саме для вас. І пам'ятай, в цьому житті ти можеш все. Для цього тільки треба бути впевненою, навчитися говорити, проявляти себе е, на камеру, вміти себе знімати, вміти себе проявляти, а потім просувати себе в соціальних мережах. Я вас люблю, обнімаю, я погнав в справах. Сьогодні зустрінемося ще не раз на прямих ефірах. Сьогодні в мене і Кріс Косова, і Сергій Кобзар на мене на каналі Костильов Онлайн. І тут в інстаграмі цілий день життя, як є, без прикрас. Люблю вас, обіймаю, прекраснішого денечку. Любесенький мій привіт! Ну що ж, сьогодні десяте грудня, і сьогодні о дев'ятій вечора стартує міні-курс «Ти можеш все». Чотири урока, які змінять ваше життя, змінять погляд на вас. Перший урок, чотири уроки взагалі буде. Впевненість, другий, другий урок – голос, і, і як зробити так, щоб вас почули всі. Може, вас затикали, не давали вам говорити. Третій урок – впевненість в камері, як знімати себе. Акторська майстерність, як собі допомогти проявитися. І четвертий курс, частина курсу – це просування в соцмережах. Всіх вас чекаю на моєму курсі. Під цим відео буде посилання. Переходьте всі. Любесенькі, ви мені скажіть, а ви взагалі як ви спите? Ну, крім цих страшних обстрілів, але взагалі ваш сон як? Я думав, що поміняється в моєму житті все з появою нового матраса. Ну, не знаю. Що ви думаєте? Як ви спите? Як ваш сон?
Я вам скажу так, цепляйте хороші моменти, тому що вон з них складається життя, з хороших моментів. Але якщо ми не вміємо їх підмічати, то вони отак пролітають. Тому не пролітайте повз хороші моменти вашого життя. Мотаюсь, мотаюсь, зараз лечу вже на прямий ефір з Крістіною Косовою о другій дня. Прямий ефір, пишіть запитання, і взагалі ви можете подивитися його на моєму YouTube каналі Костильов Онлайн. Я надію, що всі ви підписані. Нас там уже майже двісті сімдесят тисяч. Я вже відчуваю, як оці новорічно-різдвяні приготування мене закручують. Ну реально, сьогодні, наче такий з самого ранку багато роботи, діти в школу, зараз заїхав на базар, купив творог, ну сир кисломолочний. Зараз ефір, потім дітей в ш-, дітей повезти знову на скрипку, фортепіано, потім повернутися, потім провести, підготувати щось вдома нормальне, потім знову забрати дітей, потім ефір, а потім в мене вже сьогодні о дев'ятій стартує курс. Як розірватися, любесенькі, як все встигати, як все встигаєте ви? Я ось реально вже хвилин п'ятнадцять не можу повернути. Якась страшна аварія. Впав світлофор чи що? Ще непонятно, любесенькі. Такі, бережіть себе, будьте обережні. Любесенькі, найголовніше в житті — це між ефірами встигнути сходити в магазин, <laughs> купити щось дітям і повернутися назад на ефіри. Це просто магія, яку вмію тільки я. Чи ми приїхали в магазин, зараз швиденько треба подивитися малому кофти. Треба купити куртку, деякі кофти. Коротше, я не знаю, у дітей скільки б речей не було, все одно потрібно постійно щось купити. Щось купити, щось купити. Отак і живемо. Що ти взяла? Топіки?
Якщо що, ти мені купиш його, добре, бо мені не буде хватати.
Ось топік, візьми цей топік.
Я ці всі міряю. Я буду все все міряти. От пошли міряти.
Любесенький, ну щойно провів свій перший урок на міні-курсі «Ти можеш все». І от просто кайфую, сам отримав максимальне задоволення. Як же це круто допомагати іншим людям. Ти теж маєш можливість долучитися і прослухати цей перший урок. Ось тут тисни, отут тисни на посилання або пиши мені в коментарях слово курс, я тебе додам. І ти почуєш дуже важливу інформацію.